Значить, безумовно, в принципі, оскільки у нас є підведення таких невеликих підсумків за рік роботи, що нам вдалося зробити. Значить, якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми обговорювали те, що Чернігівщина знаходилась на 21-му місці по результатам півріччя. На 1 січня, тобто по результатам року, нам вдалося вийти на 11 місце в загальному рейтингу, який провів Міністерство регіонального розвитку. Значить, по низці показників нам вдалося піднятися на 11 місце. Безумовно, скажімо так, воно приємно, то, що ми ростемо і ми рухаємося вперед, це підтверджує, що ми робимо правильні кроки, які дають можливість зростати. Але, безумовно, мене цей результат фактичний не дуже задовольняє, тому що, на превеликий жаль, взагалі і в державі, і безпосередньо і в нашій області, люди це зростання не отримали в своїх кошельках. Це дуже є важливий показник і, безумовно, я буду задоволений результатом, яким зростанням, коли безпосередньо люди отримають збільшення пенсій, соціальних виплат, заробітних плат. На превеликий жаль, тут є ще багато над чим працювати. Але ну, будемо дякувати міністерству за те, що ми добились такого результату і нас так розмістили. Це стосовно загальноукраїнського рейтингу і де ми знаходимося в розрізі інших областей і в цілому по Україні.